Як нам виконати предназначення, яке є на наше життя, як нам прожити життя щасливо, да, все це зависить, чи правильна в нашому житті програма. Адже все є запрограмованим. І якщо в нашому житті не є правильної програми, то і життя буде йти неправильно. І правильна програма – це є Слово Боже, це є воля Божа. І зараз ми можемо бачити на всіх соцмережах, що хто буде популярний, зависить не людей, а зависить від того, кого будуть рекомендувати ці соцмережі, ставити їх на основні площадки. І якщо зрівнювати дійсно канали людей Божих і блогерів, в кого більше підписників і переглядів, то хоч рекомендують більше соцмережі блогерів, а людей Божих ставлять під бан і дають їм більше переглядів, то ми бачимо, що більше людей підписуються на канали Божих людей, тому що людям це цікаво, людям хочеться спастися. Тому приєднуйтеся до живої церкви, будьте з Богом, адже іменно через волю Божу ми зможемо спастися.